Ще є буквально декілька маленьких речей, на які я хотів би звернути вашу увагу перед тим, як закінчити цю лекцію. По-перше, <clears throat> IP-адреса, по якій ми з вами зверталися до цієї аплікації, після кожного стопу і старту вашого EC2 сервера вона може змінюватися. І в цьому, власне, є і недолік того варіанту, як ми захостили з вами ось цей от сервер. Тому що нам, коли цей сервер буде перезавантажуватися, нам потрібно буде постійно змінювати IP-адресу, по якому ми будемо до нього звертатися. В наступних лекціях ми будемо з вами думати і вирішувати цю проблему, і будемо шукати варіанти, як це зробити таким чином, щоб у вас була постійна адреса вашого додатку. І ще додатково ми будемо працювати над тим, щоб для того, щоб залити нову версію вашої аплікації, вам було потрібно робити мінімальну кількість ручних операцій. Умовно кажучи, наша мета така, щоб ви просто натиснули кнопку, типу, "Я хочу завантажити нову версію моєї аплікації на AWS". Ви натискаєте цю кнопку, у вас пройшла збірка вашого проєкту автоматично, ваш зібраний проєкт, він автоматично задеплоївся на AWS, і по тій самій адресі, по якій він був до цього, ви могли звернутися і до вашого додатку і продовжувати їм користуватися. Ще кілька нюансів я хотів би з вами проговорити стосовно прав користувачів, за допомогою яких ви будете використовувати AWS. Оскільки я вже казав, що AWS — це платна платформа, і деякі з ресурсів, які тут можуть використовуватися, вони коштують дуже багато коштів, тому ці права, які надані цим користувачам, вони досить сильно обмежені, і тому не лякайтеся, якщо ви, наприклад, по якійсь помилці ви оберете не якийсь неправильний варіант, або там щось вкажете неправильно, і вам скажуть, типу, цього вам робити не можна. Давайте з вами розберемо ось такий випадок. Наприклад, я зараз вкажу там, спробую запустити новий сервер і не вкажу owner, не вкажу тег owner на цьому сервері.
Все інше я вказую так само, як це було для нашого минулого варіанту, для нашого існуючого працездатного серверу, але owner не вказаний. Вказую існуючу security групу. Все вказане, все окей. Натискаю Launch Instance. І виникає помилка. You are not authorized to perform this operation. Далі є певний меседж, який, власне, необхідно там розшифрувати, тому що він видається закодований AWS, і на його розшифрування ми в подальшому будемо з вами розбирати, як зрозуміти, власне, в чому саме була помилка. Але я хочу, щоб ви просто звернули увагу на от декілька дуже важливих речей. Перше, ви вказуєте завжди тег owner. І значення цього тегу має бути завжди дорівнювати імені користувача, під яким ви підключилися до AWS. Student Demo. Наступне, яка може помилка у вас виникнути? Ви вкажете на instance type не T2 micro, а ви можете вказати, наприклад, переплутати і вказати T2 small. Якщо ви знову це зробите, ну, якщо ви от зробите таку помилку, знову AWS вам не дасть це зробити. Тому що T2 micro нам достатньо для того, щоб для наших лабораторних робіт. T2 Small він коштує дорожче, ніж T2 Micro, і тому немає просто сенсу використовувати його. Далі, яка ще помилка у вас може виникнути? Ми вказуємо знову T2 Micro. Ми можемо вказати ще неправильний VPC. Як ми з вами розбирали раніше, VPC — це Virtual Private Cloud, логічний елемент, з якого складається AWS аккаунт. Всі ваші лабораторні роботи мають знаходитися у VPC Student Demo. Отже, вам необхідно вказати саме ось цей VPC, VPC Student Demo. Якщо я вкажу ж дефолтний VPC, і знову спробую запустити, в мене знову нічого не вдається. Отже, знову звертаємо вашу увагу на те, що треба вказати VPC саме VPC Student Demo.
Так, в подальшому тут немає там якихось дуже, ну, наразі я не бачу якихось аспектів, які можуть там ще часто у вас виникати при роботі з цією темою. І тому, якщо ви все правильно обрали, як я це зараз знову показав і знову натиснув Launch Instance, він успішно запустився. Після того, як цей інстанс запустився, він буде там буквально там кілька секунд запускатися. І що я вас ще попрошу, це досить бережливо використовувати ресурси, які ви використовуєте саме для цих лабораторних робіт. Тому що я вам просто приведу наступний приклад. Якщо у вас вже є один EC2, і ви запускаєте інший EC2, то просто краще один з них видалити, тому що наразі для вашої роботи достатньо всього-навсього одного EC2. Отже, у нас наразі є два EC2 запущені, і один з них я видалю. Для цього переходимо в Instance State і натискаємо кнопку Terminate Instance. Після того, як виконався Terminate, цей інстанс він буде саме видалений, а не зупинений. Якщо ж ви натиснете Instance State Stop Instance, в цьому випадку він саме зупиниться, за нього не будуть нараховуватися кошти, але в подальшому ви можете знову його запустити і знову з ним працювати. Термінований інстанс ви вже не зможете використовувати в подальшому. Все, він вже видалений і з ним вже нічого не можна робити. Також додатково AWS аккаунт, на якому ви будете працювати, налаштований таким чином, що він кожні 3 години перевіряє всі інстанси, які запущені всередині цього аккаунту. І якщо певний інстанс працює більше ніж 3 години, він просто його буде зупиняти. Тут нічого страшного немає, якщо ви побачили, що ваш інстанс зупинився, ви можете його перезапустити, все буде збережено, що ви там зробили. Це саме зроблено для того, що якщо ви там по якійсь причині, наприклад, сьогодні щось зробили, потім забулися його зупинити, що він просто не працював холосту там дуже багато годин, і Так що не хвилюйтеся, якщо ваш веб-додаток не буде доступний, просто перейдіть у веб-консоль і запустіть ваш EC2 сервер знову. На цьому все, що я хотів вам розповісти по темі Introduction AWS. В подальшому будемо з вами спілкуватися на нові, можливо, навіть більш цікаві теми. До побачення.